З початком національно-визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького утворюється українська держава під назвою Гетьманщина. Відтак запроваджується новий полково-сотенний устрій, і землі, які зараз входять в склад Чернігівського району, опиняються в складі різних сотень та полків. Переважна більшість земель Чернігівського району опинилася в складі Чернігівського полку. Лише незначна частина земель на південній околиці району, це, зокрема, селище Олешівка, Смолин, опинилися в складі Київського полку, там була окрема Олешівська сотня. На території району були сотні, такі як Седнівська з центром у Седневі, Білоуська з центром в Новому Білоусі, Ройська, Роїщенська в селі Роїще, а також Слабинська, село Слабин, а в середні віки це було містечко Слабин. І окрема Олешівська сотня, яка входила до складу Київського полку. Також частина земель входила до складу Вибірської сотні і Любичської сотні Чернігівського полку. На територіях сотні всю владу мав сотник та сотенне правління. Це, зокрема, хорунжий, сотенні отамани. Ну а до складу сотень входили окремі курені, які охоплювали або окреме велике селище, село, ну або декілька незначних менших поселень. Сотенний устрій підлягав полковнику. На чолі сотні стояв сотник. Окрім нього, сотенне управління здійснювалося сотенною старшиною у складі писаря, хорунжого, осавула та сотенною канцелярією. Їхня влада поширювалася на козаків, що мешкали на території сотні. Помічниками сотника були городовий, сотенний і курінний отамани. До 1763 року сотники отримували доволі високу платню – 100 злотих. Відтак це були найперші вельможі на території сотні. Неоднаковим був і майновий стан козаків. Деякі з них були більш заможними. Пізніше, в 1730-х роках, після реформи, вони стали козаками виборними, тобто саме на них покладався обов'язок військових походів, нести військову службу. Збіднілі козаки після реформи стали називатися козаками-підпомічниками. Їхнє завдання було вже ходити не в походи, а допомагати споряджати в похід виборних козаків, допомагати утримувати їхнє господарство, слідкувати за їхніми городами, тобто така ось допоміжна служба. За часів Гетьманщини відбуваються зміни в структурі населення. З'являється новий стан – козаки, стан вільних людей, яким тепер належить провідна роль за часів Гетьманщини. Дещо покращило становище селян, але попри існування полкового сотенного устрою зберігалися й окремі адміністративні утворення. Зокрема, широко відома Папольська волость, тобто володіння Києво-Печерського монастиря, Папольська волость Києво-Печерського монастиря.
Яка охоплювала певну територію, номінально входила до складу Любецької сотні, хоча частково управлялася саме з Києва. Також існують перекази, які пов'язують село Рогоща із відомим запорізьким гетьманом Іваном Сулимою. В околицях села існує урочище Сулимовщина, яке пов'язують якраз із родом цього гетьмана. За часів Гетьманщини завершується остаточне формування поселенської структури нашого регіону. Зрештою, саме з тих часів маємо ось ті населені пункти, які відомі і сьогодні. З'являються деякі нові, хоча переважна більшість з них виникає трошки раніше, на початку 17 століття. Будуються нові церкви. З тих часів, зокрема, до нашого часу збереглися Троїцька церква в Новому Білоусі, а також дерев'яна Георгіївська церква в Седневі, відома тим, що там знімали свого часу фільм «Вій». У селі Слабині мешкали нащадки відомого гетьманського роду Дорошенків. Селом Полуботки раніше володіли представники роду Полуботків. До речі, ось, зокрема, збереглися навіть окремі населені пункти, які якраз і вказують на те, що ними володіли представники козацької старшини. Це насамперед якраз Полуботки, а також село Товстоліс. Товстоліс заснували сотники Білоуські Товстоліси, пізніше довгий час у ньому проживали. Так само і Полуботки певний час проживали Полуботки. Щоправда, після повстання, яке трапилося в часи Мазепи, Полуботки були позбавлені своїх маєтностей, і звідтоді Полуботки в родовому селі вже більше не мешкали. Мають відношення до Чернігівського району і певні представники полковничих родів. Зокрема, широко відомий полковник Василь Борковський, пізніше це рід Дуніних-Борковських. Так от саме Дуніни-Борковські пізніше мешкали в Новому Білоусі. Сьогодні там зберігається поховання останнього з представників цієї родини, відомого мецената, мільйонера Івана Яковича Дуніна-Борковського. Також в Новому Білоусі мешкав Микола Грембицький, наказний чернігівський полковник. Пізніше мешкали там його нащадки. В селах Малинівка, ну, колишня Чарторийка, і Терехівка довгий час проживали нащадки чернігівського полковника Іоанникія Силича. Їх володіння там зберігалися до початку ХХ століття. Ну а в селі Петрушин і до сьогодні мешкають нащадки ройського сотника Шехуцького. В Седневі мешкав полковник, також полковник Чернігівський Яків Лизогуб, і пізніше мешкала його родина. До сьогодні зберігся маєток Лизогубів і широко відомий Лизогубівський парк, де зберігаються основні святині селища. Наприкінці козацьких часів у селі Андріївка оселився відомий генерал-майор, історик Олександр Іванович Рігельман. Згадуючи про ті часи, слід назвати також пам'ятник Богдану Хмельницькому, який встановлений у селищі Олешівка.